Колектив 23-го садочка прийшов з акцією на сесію міської ради. Працівники та батьки вихованців просять не закривати їх заклад. У 23-му садочку, що по Козачій, виховуються діти з особливими потребами. Одна з попередніх сесій своїм рішенням ліквідувала садок, перевівши дітей у реабілітаційний центр, колишній дитячий будинок.
Приміщення у нас, можливо, воно маленьке, можливо, воно не таке естетичне, як реабілітаційний центр біля педколеджу, але в плані виховання і навчання в нашому закладі створені абсолютно всі умови для того, щоб діти себе там почували добре, як в себе вдома. Кількість дітей відповідає нашому закладу, тому статуту нашого закладу, скільки їх повинно бути в двох групах, їх саме стільки і є. Ми хочемо тільки відстояти свої права, права наших дітей на отримання освіти.
Там на сьогодні за списком 17 діток, з них 8 прилучан, а 9 – це Прилуцький і Варвинський район. На 1 вересня наші 5 діток залишають уже цей заклад, ідуть у школи, наших залишається тройко.
На утримання садка треба біля 2 мільйонів бюджетних грошей, каже міський голова. Надто не по-господарськи, якщо враховувати, що в місті є заклад, спеціально обладнаний для потреб дітей з обмеженими можливостями, і фінансується він з обласної казни.
Ми вчора коли документи підняли, а там більше, Руслан Павлович, скільки точно? Більше 4 гектарів землі там. Отому хатка стоїть і більше 4 гектарів землі. Так давайте розумно, дай віддамо учасникам АТО цю землю. Там більше 4 гектарів землі гуляє у центрі міста.
Та люди, що прийшли в сесійну залу, говорять про інше. Вихованці у них особливі, і переведення може відобразитись на них.
Я більш ніж упевнений і розумію, про що вони кажуть. Питання не в тому, чи буде місто робоче у вихователя чи ні. Тут стоять батьки в першу чергу, які прекрасно розуміють, що діти, яких переведуть в інший заклад, їм буде дуже важко знову звикнути до тієї обстановки, до тієї ситуації, яка буде навколо них.
Висловивши свої вимоги, учасники міні-акції покинули сесійну залу. Депутати ж, резюмуючи те, що відбулось, зійшлись на думці, що їх попереднє рішення про ліквідацію садка правильне. Тим паче, що не тільки дітям знайшли гідне місце перебування, а й працівникам запропонували нові робочі місця.